Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для круп. Це чудове рішення для зберігання рису, зерна, сухого корму для домашніх тварин та інших сипучих продуктів. Контейнер має спеціальне покриття, яке забезпечує захист від комах та вологи, зберігаючи продукти свіжими та сухими. Він оснащений герметичною кришкою, яка щільно закривається, щоб запобігти проникненню повітря та зберегти якість продуктів на довгий час. Додайте функціональність та зручність у вашу кухню за допомогою цього контейнера.
We bring to your attention the kitchen organizer. This space-saving organizer is designed to keep your spices organized and easily accessible. This is a great solution that maximizes the kitchen space. Ideal for storing bottles of spices, it adds tidiness to the kitchen. The drawer design provides convenient access to your spices while maintaining an elegant and minimalist look. Organize your kitchen with this organizer, saving space in the kitchen. A spice organizer is a valuable kitchen accessory that enhances functionality and adds organization to your cooking space. We bring to your attention the vegetable shredder. This is a versatile kitchen gadget designed for efficient chopping and slicing. This onion dicer chopper is designed to handle a variety of vegetables, making tasks like dicing onions, slicing French fries, and slicing cucumbers or potatoes quick and easy. Thanks to its multifunctional design, this kitchen tool simplifies cooking, saving time and effort. A chopper is a practical addition to your kitchen tools that increases the efficiency of cooking. Enhance your cooking experience with this multifunctional vegetable chopper.
Пропонуємо до вашої уваги розумні кавові ваги. Це електронні ваги для кави із вбудованим автоматичним таймером. З їх допомогою ви зможете точно виміряти вагу кавових зерен та контролювати час екстракції для приготування ідеального еспресо. Ваги підтримують зважування до 2 кг. Вони оснащені великим та яскравим дисплеєм, який відображає точні значення ваги та часу. Це незамінний інструмент для любителів кави, які цінують високу якість та чудову функціональність.
Пропонуємо до вашої уваги підігрівач для чашок. Дана підставка призначена для підігріву напоїв, таких як гарячий чай або кава. За допомогою 5 режимів регулювання тепла ви можете обрати оптимальну температуру саме для вашого напою. Підставка сумісна з чашками різних розмірів. Вона працює від мережі змінного струму, що забезпечує універсальну сумісність з різними джерелами живлення. Насолоджуйтесь улюбленим гарячим напоєм у будь-який час.